І так, задача. Я підходжу до кожного, і ви називаєте своє улюблене слово. Амалія перша.
Можна водички попити?
<laughs> Как?
Квітка. Квітка.
Квітка.
Кішка.
Кішка?
Українець.
Красава.
Зірка.
Зірка? Будь-яке улюблене слово українське.
Україна.
Красава.
Ласопарк.
Как?
Ласопарк.
Понял. Яке улюблене слово, Амір?
Саша, що ти
А те твоє яке?
Трансформер.
Як?
Трансформер.
Трансформер? Ти згадав?
Це файне.
Понял. Всі молодці, похлопали собі.